Сьогодні на стадіоні «Авангард» більше 130 юних спортсменів з кількох регіонів Волині, а також Рівненщини змагались у відкритому чемпіонаті обласної дитячо-юнацької спортивної школи з легкої атлетики. На перших стартах побувала Ольга Яцюк.
Уже вдруге такі змагання, присвячені пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кліщука, організовує обласна дитячо-юнацька спортивна школа. Більше півстоліття пропрацював там тренером Михайло Іванович і виховав велику плеяду майстрів спорту, заслужених майстрів спорту з легкої атлетики, які сьогодні гідно продовжують його справу, піднімають рейтинг Волині та приносять славу України на міжнародних аренах.
Молоде покоління, яке сьогодні бере участь у відкритому чемпіонаті УДЮСШ, буде показувати також гарні результати. Дійсно приємно, що сьогодні з нами присутній і син Михайла Івановича, заслужена людина. Ми переконані, що всі ті, кажуть, зерна, які він свого життя під час, скажімо, тренування наших спортсменів, які вже зараз стали і керівниками УДЮСШ, і великими заслуженими тренерами України, будуть далі давати ці паростки. Тобто це зерно, яке покладене в нормальний ґрунт, воно обов'язково проросте.
Одним з вихованців Михайла Кліщука є Дмитро Піддубний. Свого часу був хорошим спортсменом на коротких дистанціях, досягнувши звання майстра спорту. А сьогодні є керівником цієї спортивної школи.
Тішуся з тим, що перед собою був ставив ціль, мету досягнути як мінімум майстра спорту. І я ці моменти виконав, тому зараз під моїм керівництвом в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі працюють теж досвідчені хороші тренери. Є дуже багато діток, талановитих, і я сподіваюся, що в подальшому будуть тільки хороші результати.
У змаганнях беруть участь хлопці та дівчата від 2007 року народження та молодші. Свої сили юні спортсмени випробовують у бігу на 60, 100, 800 метрів, а також чотирьохетапній естафеті, спортивній ходьбі та стрибках у довжину. Поборотись за перемогу з місцевими спринтерками приїхали вихованки Нововолинської дитячо-юнацької спортивної школи.
Легкою атлетикою я займаюся недавно, приблизно 2 роки. Спочатку я бігала дистанції 400 метрів і пізніше перейшла на більше кроси. Це приблизно 1 кілометр. Сьогодні буду брати участь у дистанції 800 метрів.
Мені дуже подобається ця атмосфера, як бігають тут і дивитися на спортсменів. Також мені подобається бігати також приблизно 300-400 метрів.
Першою у своєму попередньому забігу подолала 60-метрівку Софія Потапчук з Рівного. Її час 8,7 секунди дозволив вийти у фінал. Але далі дівчині не вдалося покращити результат і цього разу залишилась без медалі. Проте вважає, що гідно виступила, адже була гарна конкуренція і виконала норматив третього дорослого розряду.
Я тут вперше, тому трохи незнайомих людей дуже багато. Я бачила з Харкова людей і з Луцьку більшість, тому трохи так Страшновато. Мені здається, що я більше підготовлена. І я рахую, що я могла пробігти швидше.
Багато спортивних нагород підготували організатори змагань, адже визначатимуть сильніших у кожному виді у двох вікових категоріях, окремо серед дівчат та хлопців. І добре, що у цьому допомагають благодійники, адже спортивні установи не мають достатнього фінансування, враховуючи складні реалії війни.
Такі змагання є дуже важливими для наших діток, адже саме на таких першостях вони мають змогу показати те, до чого вони готуються протягом року, та показують свої найкращі якості. Ми розуміємо, що на сьогоднішній час дуже важко дітям-спортсменам займатися, адже в країні війна. Тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» завжди радо підтримує такі змагання. Ми долучаємось нагородною атрибутикою.
Легка атлетика – це перший вид на Олімпійських іграх, тому Volyn, як і кожен регіон України, зацікавлений у підготовці хороших спортсменів, здатних виборювати перемогу. І саме на таких стартах і виховуються майбутні чемпіони. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.